Окупанти посилили вогонь в зоні АТО. Б'ють із градів та важкого артилерійського озброєння. Ситуація на фронті лишається складною. П'ятеро наших військових отримали поранення. Із зони АТО Артем Сорокин наживо зі студією. Артеме, де бойовики стріляли найбільше?
Віто, добрий вечір. Уперше за три роки війни мирні квартали Красногорівки так потужно накрили важкою артилерією. Два десятки мін та набоїв сто п'ятдесятидвоміліметрового калібру рясно лягли просто в центрі міста. Зруйновано житлові будинки, пошкоджено аграрний технікум та місцеву лікарню. Тепер по черзі, що мені вдалося дізнатися безпосередньо на місці від свідків учорашнього обстрілу. Міни почали падати приблизно о двадцять першій. Одна з них вибухнула просто на подвір'ї лікарні. Скалки полетіли в бік медичного закладу. Два населені пункти – Красногорівку і Мар'їнку – обслуговував цей єдиний шпиталь. І зараз він ось такий на вигляд. Жодного вцілілого вікна. Вони повилітали разом із шибками. У відділеннях купи битого скла. Стіни порепалися, вхід завалило. На подвір'ї з коренем повиривало дерева. Працівниці лікарні, які щойно стали на нічну зміну, кажуть, дивом вижили, встигли побігти у сховище.
Такой был грохот, такое было. Ну, что-то тяжелое.
Началось начало девятого, минут двадцать девятого начался обстрел.
двадцать минут девятого начали это. Второй обстрел начался около одиннадцати стороны.
Уже где-то в двенадцать, одиннадцать. Кардиология, вот здесь все стекла, детская, поликлиника, вот эта сторона, там все разбито.
Детская.
Під час обстрілу в стаціонарі перебували хворі. І якщо медики встигли поховатися, то безпорадним хворим, таких, таким як Зінаїді Карпівні, довелося перечікувати бахкання просто на лікарняному ліжкові. Вона щойно після операції.
Подбрасывала вот тут до кровати. Як дали, я, я как кричала прям, не дай бог. Я кажу, все, трясло вот это все, где-то кровать вот так, туда-сюда, туда-сюда. Потом меня вот забрали, и я пошла. Вот там мы сидели все. Не знаю, теперь вот и так больная, а теперь еще у меня трясет, и вот это я и не сплю.
Працювати лікарня в Красногорівці поки не зможе. На сусідній вулиці Ломоносова влучання вже поблизу житлових будинків. Коли біля огорожі пана Івана щось впало велике, він, донька та дружина були на подвір'ї. Каже, його родину врятувало те, що набій був фугасний, а не скалкового враження.
Мы там сидели. Только пули как начали тут свистеть, мы зашли. Ну и все, оно как я в гараж зашел, как ударило и все.
Ситуація на Приморському напрямку загалом лишається найскрутнішою. Половина всіх обстрілів минулої доби припала саме сюди. Окрім важкої артилерії, загарбники гатили з танка, Б М П, зенітної системи, піхотного озброєння та мінометів. На Луганщині спокійніше. Там вдаряли двічі, а от на Донецькому напрямку поранено п'ятеро бійців. Двох у Пісках, ще двох у Зайцевому та одного в Авдіївці, яку найбільше поливають вогнем. Стріляють з градів, мінометів та гранатометів. Віто.
Артема, а як минуло свято останнього дзвоника в прифронтових селах і чи змогли діти вийти на святкову лінійку?
Віто, на святі останнього дзвоника ми побували у селищі, що називається Мирне. Насправді воно ніяке не мирне, це червона зона неподалік повсякчас обстрілюваного Гнутового, це поблизу Маріуполя. Зранку тут гахкало важке озброєння, тож усі врочистості відбувалися не на дворі, а в актовій залі. Тут навчається лише вісімдесят три години дитини, перепрошую, дві тисячі чотирнадцятого їх було сімсот, більшість тікла від війни. Нині кожен клас – це від трьох до десяти школярів, випускників лише четверо, утім майже всі відмінники. Кажуть, навіть війна поряд не заважає їм отримувати дванадцятки та гідно складати ЗНО.
Ми будемо вступати до вищих навчальних закладів, і ніхто не буде в нас питати, як ви готувалися, в яких умовах ви жили. Ми повинні бути достойними абітурієнтами, тому завча... займатися вдома. Звісно, коли поруч там дуже сильно бахкає, то ми розуміємо, що там це небезпека, але ну, ти просто пристосовуєшся до цього і намагаєшся не помічати цього, і все.
І сьогодні у білих бантах та різнокольорових метеликах малеча, першачки й другокласники вітали випускників. Кожен з них, попри свій юний вік, мріє, аби більше не стріляли. Про це і співали сьогодні пісень.
Це чуть-чуть веселе та чуть-чуть грустне свято. Прощаюсь з одинадцятим класом, тому що там в мене є друг.
Я зрозумів. І ти не хочеш, щоб він йшов зі школи, так? Віто, на тому в мене все.
Артеме, дякую тобі. Це був Артем Сорокін із новинами фронту.